Ти сказала, 90% теплової генерації вона була знищена. Чи компанія планує відновлювати ці об'єкти, ну, враховуючи, що загальний курс світовий, він на декарбонізацію, він на zero emission, да, тобто він на те, щоб викопне паливо в виробництві електричної енергії та й взагалі в виробництві не використовувати. Які плани?
Якщо говорити про військові реалії, то енергосистемі потрібні усі абсолютно потужності, які їй доступні. Тобто, якщо є цей ресурс зараз використовувати станції для того, щоб у всіх було світло, звісно, вони використовуються. Тобто є оператор мережі, він аналізує ці можливості, йому потрібні ці потужності. У нас немає особливо зараз виходу чи вибору, щоб говорити, чи ті інші потужності ми хочемо чи не хочемо, щоб вони працювали. Тому що це просто переходиться в екзистенційне питання, чи ми хочемо, щоб працювала промисловість і у людей було світло, чи не хочемо. На жаль, ситуація зараз саме така. Якщо казати, чи плануємо відновлювати, вони постійно відновлюються, навіть незважаючи на того, як от ми приїжджали, наприклад, на там станцію прям відразу після атаки, і це виглядає, ну, Армагеддон. Це просто треба одного разу там поспілкуватися з людьми, які працюють на станції, і зрозуміти взагалі, який настрой у людей для того, щоб наша енергосистема трималася. От це ключове, я серйозно скажу.